Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи другого липня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Мільйони на армію та старт ремонту головної. Міський голова провів щомісячну пресконференцію. Хто став новим керівником Чернівецької обласної прокуратури? Стати донором просто, швидко і безпечно. Наша знімальна група пройшла весь етап, щоб розповісти, як кожен може врятувати життя і якої крові зараз найбільше не вистачає. Серед тіл загиблих українських військових знайшли тіла ще двох росіян. При них були жетони з особистими даними. Відповідно до гуманітарних домовленостей, Україна повернула ці тіла російській стороні. Перед передачею були відібрані зразки Д Н К. У Ем Ве Ес допускають, російська влада може приховувати факти репатріації тіл або знищувати їх, аби зменшити кількість компенсацій родинам загиблих. Україна не зацікавлена в утриманні тіл окупантів, проте діє згідно з гуманітарними принципами, зазначили у відомстві. Змінився керівник у Чернівецькій обласній прокуратурі. Ним став Віктор Логачов. Логачов працює в органах прокуратури понад п'ятнадцять років, майже десять з яких на керівних посадах. Він очолював Дарницьку окружну прокуратуру міста Києва з березня дві тисячі двадцять першого року до липня дві тисячі двадцять п'ятого. Разом із Логачовим генеральний прокурор також призначив його заступників. Нове керівництво обласної прокуратури вже офіційно приступило до виконання обов'язків. Майже двадцять чотири мільйони на підтримку військових, додаткові кошти на квадрокоптери для армії, освіту та медицину, а ще нові тролейбуси та ремонт головної транспортної артерії міста. На пресконференції міський голова Роман Клічук розповів, коли стартують роботи на головній, чи збережуть стару бруківку і яких незручностей варто чекати чернівчанам. Більше про розмову мера з журналістами у сюжеті.
Питання підтримки військових для Чернівецької міської ради залишається пріоритетом. У червні майже двадцять чотири мільйони гривень виділили на сили безпеки і оборони.
три і шість мільйонів гривень додатково було виділено на програму підтримки захисників і захисниць. Виділено це, це також вісім мільйонів на забезпечення потреб закладів освіти і чотири з половиною мільйони гривень на оновлення приймального блоку та кімнати для виписки новонароджених в пологовому будинку в Центральній міській клінічній лікарні. Ну і також ми передали квадрокоптери Аутел на, на одну з військових частин, які зареєстровані в Чернівцях.
Найближчим часом має стартувати ремонт вулиці Головної на ділянці від проспекту Незалежності до вулиці Ольги Гузар. Там поступово мінятимуть усі інженерні мережі, постелять асфальт, а бруківка зберігатиметься на балансі міськшепу.
І потім це бруківка, яка є ну, ціла, її ставлять на інших вулицях, наприклад, як зараз ставлять на вулиці Фучика. Вона обов'язково вона буде збережена і, і виставлена на якихось вулицях в центрі міста для збереження якогось такого історичного вигляду міста. Це те, що дійсно вона є не австрійською, вона поставлена в радянський період, вона виготовлена з базальту. І наскільки мені сказали, от, робочі, які та, там були, я думаю, що коли вони вже почнуть це ремонтувати, вони стверджують, що під бру, бру, бруківкою є асфальт ще старий. Тобто до, до шістдесятих років там був асфальт, а потім поклали бруківку. Я думаю, що ми можемо спільно це потім виїхати, глянути, чи, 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 чи справді є асфальт.
Для чернівчан планують закупити нові тролейбуси. Тендер чекає письмового підтвердження від Європейського інвестиційного банку.
Якщо ви пам'ятаєте, ми виділили кошти аналогічно на закупівлю тролейбусів трьох, і, скоріше всього, вже до кінця цього місяця вже прийде перший тролейбус.
Чернівці отримали ще чотири когенераційні установки, які змонтують до початку опалювального сезону. А у парк Федьковича нарешті привезли модульну вбиральню.
Вже приїхала вбиральня у Федьковича парк. Я думаю, в найкоротший термін її змонтують, відкриють, і це буде одна з перших модульних вбиралень. І так як ми обговорили, тобто якщо вона буде зручною для, для громадян, то по, по такій ж аналогії ми при наявності коштів ми зробимо і в інших парках і скверах.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Щоб стати донором, не потрібно багато часу чи зусиль. Достатньо лише паспорта і трохи бажання. Наша знімальна група пройшла весь етап від реєстрації до кроводачі, аби на власному прикладі переконатися, чи справді це так просто, як здається. Більше про процес, чому це корисно та якої крові нині не вистачає найбільше у сюжеті.
В середньовічній Європі вважалося, що кров треба спускати не менше двох разів на рік, адже в противному випадку вона згущується, псується і в ній заводяться злі духи. Звісно, це все міф, але сучасні лікарі підтверджують, здача крові і справді не тільки не шкодить вам, а може й бути корисною.
Починається все з реєстрації. Паспорт – єдине, що потрібне для першого візиту.
Доброго дня. Хочу здати кров. Поки ні, перший раз.
Після реєстрації експрес-тест. Визначають групу крові та перевіряють стан здоров'я. Це швидко і безболісно.
Зараз в мене візьмуть кров на аналіз для того, щоб визначити, яка в мене група крові. <laughs>
Боляче, да?
Чуть-чуть, але терпимо.
Працівники пояснюють усе наочно, навіть процес визначення групи крові стає зрозумілим.
У вас третя позитивна, тому що, бачите, в першій луночці аглютинації немає, в другій, бачите, це третя група. Це у нас резус показує плюс-мінус. Якщо пішла аглютинація, от такі, бачите, склеювання еритроцитів, то це позитивний. Якби не було склеювання, негативний би був. Так що у вас третя плюс.
Після тесту йдемо до терапевта. Тут перевіряють аналізи, рівень гемоглобіну та вирішують, чи стан здоров'я дозволяє здати кров. Тут же й надають доцільні рекомендації, щоб стати донором.
Спати сьогодні коли лягли?
дванадцять.
дванадцять. Ну, пізно. Треба перед здачею хорошо виспатися, розумієте? А скільки води пили рідини вчора?
Багато. Ну, не, не рахував.
П'єте, достатньо, так?
Да, думаю, да.
А сьогодні зранку тоді скільки?
Сьогодні зранку теж випив стаканчик чаю.
Переконавшись, що з аналізами все добре, йдемо відновлювати водний баланс.
Перед здачею крові обов'язково вжити достатню кількість рідини.
І ось сама процедура кроводачі. Все стерильно, комфортно та швидко. За один сеанс донор віддає близько трьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові, але все індивідуально. Окрім покращення власного здоров'я, донор може врятувати не одне життя.
Ой-ой, який великий шприц.
Голочка. Зажимаєте кулачок, можете не дивитися.
Я й не хотів.
Не дивіться.
Все одно потім по телевізору подивлюсь. А, ні, не так больно, все супер.
Все добре?
Да, да, да. Процедура виявилася зовсім не болючою. Відчуваю себе трішки легшим, грам десь на триста п'ятдесят.
Вже в тридцять третій у центр крові прийшов Тарас. Каже, зараз кров необхідна як ніколи. І на фронті, і тут для поранених військовослужбовців.
Почав з армії. Ну, це була необхідність в армії рятувати життя. А зараз необхідність, тому що всі ми знаємо, що відбувається.
У центрі крові кажуть, найбільша потреба нині у першій негативній. Саме її найчастіше переливають бійцям на фронті, коли немає часу визначати групу.
Наші донори, звичайно, є дуже багато активних, які здають, але ми просимо всіх долучатися також, хто ще не здавав кров, приходьте, здавайте в центрі крові або на тих, на тих локаціях, де ми працюємо щоденно на виїзді.
Після кроводачі у буфеті центру обов'язково випийте чаю та перекусіть. Також тут можна отримати довідку про звільнення від роботи чи навчання у день донації. Центр крові працює у будні з восьмої по першу. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Сквери, пам'ятники, дитячі майданчики. У Чернівцях провели урбан-екскурсію новими громадськими просторами. Архітектори розповіли, як створюють зручне міське середовище, що відповідає сучасним стандартам і чому громадські зони – це не просто лавки й бруківка. Побувала на екскурсії і наша знімальна група.
Почали з оновленого сквера біля пам'ятника Пауля Целана. Це одна з перших зон, яку відреставрували після початку повномасштабної війни.
Ми тут намагалися застосувати якісь такі штуки, які були доволі нетиповими для Чернівців. Тобто ми бачимо великі гранітні основи під лавиці, дерев'яні, дерев'яні лавки, які є настилами, а не там на якихось основах інших. І в ході ремонту скверу також була замінена основа пам'ятника, тому що прийшло до висновку, що її залишати було не дуже доцільно, бо вона була в доволі поганому стані. І цю реконструкцію вже виконував, власне, сам автор пам'ятника Іван Салевич.
Наступна локація – сквер на вулиці Кордуби. Його оновили за кошти меценатів.
Освітлення під, під дерева, кольорову підсвітку зелених насаджень і додатковий аудіосупровід, який там щовечора лунає в такій розслабляючо релаксній фоновій музиці. Використали лавиці двох, двох типів зі спинками і без спинок, аби люди могли в різній конфігурації між собою сидіти, спілкуватися, там, не знаю, грати в настільні ігри. Тут з'явився один з перших таких нетипових дитячих майданчиків. Маємо звичайну щебеневу засипку, декілька дерев'яних елементів і оці такі гумові литі горбички, по яких діти можуть бігати, носитися.
Екскурсія охопила також сквери Дня вишиванки і Емінеско, простір біля Ч Н У та майданчик на вулиці Котляревського. Участь взяли не лише місцеві, а й гості з інших областей.
Цікаво було, як облаштовували сквер Пауля Целана, тому що це був період, коли тоді були і проблеми з бюджетом, взагалі з міською владою, і тому було цікаво, які підходи мали. Був здивований тим, що міські жителі допомагали при об'єднанні цьому, цього скверу, тому що, як на мене, це найважливіша складова, що громадяни міста приймають участь в облаштуванні території.
Завітала до скверу, тільки що ми відвідали біля костелу, то, звісно, оці світлові ефекти і музика, вони вразили. От тут вишиванки вразили, там світлові ефекти. І також саме озеленення на високому рівні, ті квіти, рослини, які поєднані, мені здається, дуже прикольно, чудово.
Мені взагалі цікава тема урбаністики, тема розвитку міст, тема, не знаю, озеленення, транспорту, взагалі всього, що пов'язано з містом. Я сам живу в місті, тому ці проблеми, які в місті, то вони торкаються мого повсякденного життя. Однозначно, тут заперечувати зміни це буде абсурдом, напевно. Змін багато, є нові сквери, є нові парки, є велодоріжки, класно по них Якщо з Майдану до центру їхати, частинка, де є велодоріжки, це дуже хороше відчуття, уже не по розбитому тротуару, не по дорозі з машинами.
Урбан-екскурсія показала, як Чернівці поступово стають містом, де публічний простір – це не про декорацію, а про комфорт, відкритість і взаємодію. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.